Вітаю! Мене звати Ольга Заплесвічко, і сьогодні про таке. Як святкували День перемоги у місті? Репортаж наших журналістів. З Великоднем православні віруючі святкують. Молоді таланти досягають перших вершин зіркового майбутнього. Ми пам'ятаємо: прем'єра історико-документального фільму у Борзні. В приміщенні районного будинку культури відбувся молодіжний конкурс «Крок до зірок». Участь у ньому брали жителі як нашого міста, так і навколишніх сіл. Сам конкурс мав багато різних номінацій, зокрема вокал, хореографія та кращий ведучий, які проходили за різними віковими категоріями. Лідерів, які тяжко працювали над номером, було видно одразу, але це не полегшувало роботу вельмишановного журі. Загалом було цікаво подивитися на талановитих жителів Борзнянського району. Безперечно, залишилися задоволеними ті, хто повернувся додому з перемогою, але й всі інші не засмучувалися.
Ми танцювали джайв. Не дуже страшно, тому що ми багато вже танцюємо вдвох, займаємо різні місця, їздимо на конкурси.
Ні, мені ніколи не страшно.
Да, вони дуже сильні всі, гарно танцюють.
Ну, що тут казати? Нам сподобалось, ми взяли участь і ми, напевно, перемогли. Не страшно зовсім, тому що ми були впевнені в тому, що ми вийдемо, запляшемо і нам поставлять ці п'ятірки. На нашу думку, нам не було конкурентів, тому що ми багато тренуємося, багато проводимо часу на танцях, і тому ми впевнені в собі, і ми перемагаємо впевнено.
Ми кращі.
Наші земляки продемонстрували неабиякі таланти, що не могли залишитися непоміченими. Тож вітаємо переможців та бажаємо подальшої творчої наснаги, успіхів та яскравих злетів. Православні християни цьогоріч святкували Воскресіння Христове. Цієї ночі у всіх храмах міста відбулося святкове богослужіння, а також традиційне освячення пасхальних кошиків. До них мають входити м'ясо, сир, яйця та безпосередньо пасхи. Освячують кошики по завершенню святкового богослужіння. Детальніше у сюжеті.
Великдень – це найбільше релігійне свято, яке відзначають навесні. У цей день, згідно з християнською легендою, воскрес Ісус Христос після того, як був розп'ятий на хресті. Це диво для віруючих людей символізує звільнення від гріхів. У народному уявленні це свято оновлення землі, природи. Підготовка до свята займає цілий тиждень, кожен день якого має особливе значення і який відзначають проведенням певних обрядів. Передує Великодню великий семитижневий пост. Відзначають Великдень по-різному в різних країнах світу і навіть різних регіонах України. Перед Великоднем всі сім'ї печуть смачні паски і фарбують яйця в яскраві кольори. Є традиція запалювати свічку і вставляти її в паску під час освячення. Якщо донести запалену свічку до самого будинку, то буде щастя і багатство протягом цілого року. Існує народне повір'я про те, що після Великодня остаточно теплішає, тому чим раніше свято, тим швидше настає весна, і, як ми бачимо, це справді так. 9 травня 1945 року назавжди ввійшло в історію як День перемоги у найбільшій і найкривавішій війні на нашій планеті. Для вшанування пам'яті на площі нашого міста відбулися урочисті святкування. Із сльозами на очах і біллю в серці ми згадуємо ті страшні події, які не залишають байдужим нікого. Детальніше далі. Святковий концерт, панахида, мітинг, покладання квітів до пам'яток загиблих героїв, сум і водночас радість. О 6 годині ранку про перемогу над гітлерівською Німеччиною сповістив по радіо диктор Юрій Левітан. Тому 9 травня вважається Днем перемоги, хоча воєнні дії тривали ще не один місяць.
Щорічно це, ну, я так рахую, найсвятіше свято у нас в державі. Десятки тисяч це тільки борзнянців, 10 тисяч загинуло на полях Великої Вітчизняної війни. І тому я хочу всім побажати сьогодні здоров'я, щастя, бадьорості духу і ще довгих років життя, щоб вони були коло нас.
Для українців, як і для всіх інших народів, об'єднаних тоді в СРСР, Велика Вітчизняна війна була боротьбою за право на вільне життя, за свою землю, за гідне майбутнє. Ми завжди пам'ятатимемо ціну, яку заплатили наші батьки та діди за сьогоднішній мир в Україні, за надану можливість наступним поколінням жити, народжувати і виховувати дітей.
В честь 68-річчя Дня перемоги в кінотеатрі «Промінь» відбулася прем'єра історико-документального фільму «Ми пам'ятаємо». Фільм висвітлює події нашого краю, які відбулися в період Другої світової війни. Дякуємо всім, хто прийшов на прем'єру. За чисельними проханнями фільм знову можна побачити в повторному прокаті найближчим часом. Слідкуйте за наступними випусками ВКонтакті, Однокласниках та на каналі YouTube. З вами була Ольга Заплесвічко. До наступних зустрічей!